Я думаю тільки про те, щоб він повернувся. От у мене завжди, знаєте, там перед кожним обміном, після обміну, коли його немає, думаю, ну все, ну в наступному. Я знаю, що він так само сидить, він хлопцям е, завжди каже, там, тільки вони розуміють, у них там якісь ж теж є, знаєте, штучки, коли вони розуміють, що буде обмін в колонії. Він каже: "Все, я їду додому. По-любому їду додому". От вся його камера вже хлопців повернулась, він один ні. От. І я так само. У мене стоїть всі ці три роки сумка така на обмін, я її перескладаю по сезонам обов'язково, весна, трошки холодніше, я іншу куртку поклала, достала. Мені так легше усвідомлювати. Я розумію, що коли його обміняють, я працюю зі собою, але я точно запанікую. От. І я розумію, що я маю бути готова. Я маю бути готова, щоб так зайти, взяти сумку і вийти, і поїхати до нього. Я, я дуже сильно хочу його побачити.